Єновина, друзі, плагіат Гетьманцева та розкол у владі. Дослухайте до кінця. З'явилася сьогодні, ну, дуже смішна, як на мене, інформація, що в кандидатській дисертації Гетьманцева є плагіат 13%. Там два джерела. Одна жінка, яка до нього за 2 роки написала дисертацію, він використав якби її матеріал, ну і вказав, що він використав, але в трьох місцях, а вона якби в 22 місцях. І, ну, як без росіян, російська книга. Він використав російську книгу, теж сказав, що він її використовував, але не в тій кількості, ну, в якій він написав. Ну і якби вважається, що це плагіат в дисертації Гетьманцева. І знаєте, що найсмішніше? То це людина, це найкращий економіст епохи Зеленського, який постійно хоче погіршити життя українців, то підняти за податки ФОПам, ну, що не спрацювало, погіршило ситуацію. Постійно мовчить про митницю, яку давним-давно треба цифровізувати. От зараз тема – це електрокари. Як тільки депутати сказали, що нібито продовжується безмитний ввіз електрокарів, Гетьманцев: ні, ми це викреслимо, ми піднімемо мито громадянам. А сам він, ну, практично, ймовірно, плагіатор, <laughs> тому що в його кандидатській дисертації є плагіат. І це дуже-дуже смішно. Ну і, як завжди в нашій державі. Розкол у владі. Чому? Тому що, ну, оцей плагіат на Гетьманцева і на інших депутатів, ну, так мені здається, знаєте, я припускаю, шукає саме влада. Тому що коли зайдеш на марафонські ЗМІ, ну, які фінансуються з нашої кишені з вами, з бюджету, та, то Гетьманцева там поносять, ну, постійно. І податки якась там компанія, яка з ним пов'язана, не заплатила. Останній скандал з конвертаційними центрами, в якому замішаний голова колишньої податкової, це Гетьманцев за цим стоїть. І це все пишуть, ну, ЗМІ, які контролюються владою. Тобто вони воюють між собою. Я не захищаю Гетьманцева, ну, абсолютно, тому що, як на мене, його ініціативи абсолютно хибні і неправильні. Всі його ініціативи направлені проти людей. Він тільки зараз, коли він свариться зараз з Офісом президента, то він починає там говорити про пенсії, підняття зарплати вчителям. Раніше про це був мовчок, тільки каральні ініціативи в сфері економіки. Підняти, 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 забрати і в бюджет. А з бюджету воно все кудись пропадає. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.